Вітаю! Сьогодні ми не в магазині, а вдома та поговоримо про інтер'єр вашої оселі. Інтер'єр – це внутрішній простір архітектурних споруд. Він має своє обличчя і притаманний йому естетичний та емоційний настрій, а отже може розповісти про смаки свого хазяїна. Для того, щоб створити чудовий інтер'єр, не обов'язково кликати дизайнера. Ви можете самостійно спланувати композицію, особливе розташування її частин, кольору, меблів, освітлення. Кожен куточок приміщення повинен мати свою роль, тому варто розподілити простір на функціональні зони. Насамперед, це зона денної активності або робоча зона, зона сну та відпочинку. У міру можливості потрібно відокремлити одну зону від іншої. Колір і стиль – це допоміжні засоби, які дозволяють передати нам настрій та характер простору. Тут основним інструментом є колір та фактура. Світло – це дуже важливий чинник, який підкреслює інтер'єр. Воно може бути природнє та штучне, створене за допомогою різноманітних світильників, які можуть мати функціональне та декоративне призначення. І в дизайні інтер'єру не варто забувати про основу формотворення життєвого простору – ергономіку. Це науку про те, як зробити меблі чи робочий простір зручним для користувача. Насамперед, це анатомічна та пропорційна форма та розмір меблів чи інших предметів інтер'єру, та комфортна відстань і розміщення у просторі. Ой, я думаю, ви зрозуміли, що так буде недоцільно. Отож плануйте свій життєвий простір правильно та ефективно. До зустрічі!